п'ятнадцяте березня. Наш помічник. Коли Артур чистить зуби, він влаштовує довкола безладу. Йому подобається малювати зубною пастою на дзеркалі і бризкатися водою. Мама засмучується, що її син так поводиться. Артуру стає соромно, і він просить вибачення, але потім забуває про це і знову робить так само. Як Артуру і нам з тобою навчитись поводитися добре? Потрібно звернутися до нашого помічника, Святого Духа. У Біблії говориться, що Святий Дух допомагає нам бути добрими, ввічливими та слухняними. Попроси його в молитві навчити тебе поступати добре. Мій біблійний вірш. Дух же вирощує свій плід. Це любов, радість, мир, довготерпіння, щедрість, доброта, вірність, лагідність, самовладання. Моя молитва. Добрим бути я навчуся, Святому Духу помолюся.